Коли ми вдихаємо, скорочення діафрагми та міжреберних м'язів збільшують об'єм порожнини грудної клітки, що спричиняє пасивне розширення легень. Таким чином, повітря надходить в легені. Коли ми видихаємо, повітря виходить із легенів через зменшення об'єму порожнини грудної клітки. Повітря, яке вдихається, потрапляє в основні бронхи через порожнину носа, порожнину рота, порожнину глотки та трахею. Головні бронхи проводять повітря в легені, де вони розгалужуються на вторинні бронхи, а далі до бронхіол. Ці Y-подібні гілки, включаючи головні бронхи, утворюють 20-23 покоління розгалужень. Дихальна зона починається з 17-го порядку, тобто газообмін відбувається вже і через стінки бронхіол. Кінцеві розгалуження закінчуються альвеолярними пухирцями. Їх стінки складаються з одношарового плаского епітелію, через який і відбувається газообмін. Кисень просочується в кров, а в альвеоли – вуглекислий газ. Тобто кров у легеневому колі кровообігу стає артеріальною, насиченою киснем. Кисень використовується клітинами нашого тіла в процесах обміну речовин, в результаті чого вивільняється вуглекислий газ.